Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ти не жаль, то мамко буде, ти не жаль, ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Ей, Плине кача по тисині, плине кача по тисині. Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ти не жаль, то мамко буде, ти не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Страшна війна забрала життя нашого земляка, захисника України, мешканця села Розалівка Анатолія Бурдельова. Присягнувши на вірність українському народу, мужньо виконавши свій військовий обов'язок у бою за Україну, за її свободу та незалежність, Анатолій загинув дев'ятого травня у районі населеного пункту Новоолександрівка, що на Донеччині. Клята війна принесла горе у велику та дружню родину Бурдельових, де ще не втіх, не втих біль від двох невимовно тяжких втрат. І знову страшна звістка, і знову чергове випробування. Молодий, повний сил і бажання жити, Анатолій, який любив життя, виховував дітей, став на захист нашої рідної батьківщини, захищав незалежність та свободу нашої держави і кожного з нас. На жаль, бій на дуже гарячій зараз Донеччині став для нього останнім. Ворожа пуля підло обірвала його життя. Анатолію тепер назавжди сорок чотири.
При останній зустрічі, коли він приїхав у відпустку, він сказав мені такі, я кажу: "Толічок, бережи себе, синок". А він каже: "Циганів куля не бере". Але, на жаль, рашистська куля зачепила нашого Анатолія. Ми не можемо сьогодні подякувати Толі за те, що став на захист усіх нас. Можемо лише висловити слова вдячності та підтримки матері та усім всій великій родині. Вічна наша пам'ять та повага.